Перша підземна школа запрацювала у Запоріжжі. Освітнє укриття збудували з нуля за півроку. Подбали не лише про безпеку, а й про умови навчання. Тепер освітяни та школярі можуть повернутися до очних занять. Як облаштований цей підземний заклад, бачила Інна Гогой.
Затишні класи з інтерактивними дошками і зручними партами, а ще буфет та простір для відпочинку. І все на глибині у кількадесят метрів. Такий вигляд має перша у Запоріжжі підземна школа.
Ігри, це у них ігровий куточок, мабуть. Так, бібліотека повністю українська, так у нас тут все це для класна бібліотека під час перерви.
Учителька початкових класів пані Інна показує нам кабінет, де тепер навчатиметься її третій А. Розповідає, на повернення до офлайн занять чекали і діти з батьками, і самі освітяни.
Три роки ми навчались дистанційно. Навчалися з першого класу, зустрілися теж дистанційно. Навчалися читати, писати, ж розумієте. Складно було, все було. Але ми навчилися і дуже чекали до школи.
Чи не вперше у школі зустрічаються й однокласниці Настя та Аня. Навчатися у новозбудованому освітньому укритті обом школяркам сподобалось.
Дуже все гарно. Е, Мені дуже сподобалось дизайн школи взагалі все. Все яскраво, так все гарно зроблено, парти нові, все нове обладнання.
Дуже хочеться общатися, навчатися, не сідати за планшет та так вчитися. Я, мені дуже сподобалася ця школа, дуже хочеться навчатися тут.
Батьки теж приглядаються до умов навчання. Кажуть, головне, щоб дітям було тут комфортно та безпечно.
Взагалі ми плануємо, щоб дитина ходила до школи, але, звісно, ми будемо дивитись на безпекову ситуацію, адже все-таки це ж прифронтове місто. Онлайн ми виконували всі завдання, все було добре. Але так, коли ми, дитина буде виходити в офлайн, дитина буде спілкуватись напряму з вчителями.
У мене двоє діток, я працюю. У мене дитина перший клас навчається онлайн і друга в п'ятому. Мені важко, тому що мені треба, щоб і з однією дитиною бути, і допомагати. А так як діти вже виходять до школи, буде контакт з вчителем, це буде легше.
Підземна школа запрацювала лише кілька днів тому. За проєктом вона розрахована на пів тисячі дітей. Ще стільки само зможуть навчатися у другу зміну. За словами директорки, наразі повернутися до офлайн занять готові понад вісімдесят відсотків учнів.
Ми поки тестуємо, тобто у нас приходять класи, ми з ними опрацьовуємо, знайомимо їх з нашим приміщенням і проводимо екскурсії батьків.
Під час спорудження навчального закладу насамперед дбали про безпеку, але врахували її потреби школярів. Тут створено усі умови для зручного навчання, зокрема і дітей з інвалідністю.
Санвузли облаштовані, сучасні, є медичний кабінет, є класи, коридори, куточки для відпочинку. Також, ви бачите, у нас для інклюзивних діточок є санітарні кімнати, є підйомник ліфт для таких діточок і всі умови.
Освітній заклад під землею звели за півроку. На будівництво та облаштування пішло сто тринадцять мільйонів гривень.
вісімдесят відсотків ми отримали за субвенцію Міністерства освіти України, двадцять відсотків – це гроші Запорізької області і міста Запоріжжя. Для нас безпека є пріоритетом, саме тому все навчання відбувається суто в укритті, для того, щоб діти і батьки, які залишають своїх дітей в школі, могли почувати себе спокійно і у безпеці.
Зараз на Запоріжжі споруджують ще десять таких шкіл. Їхнє відкриття поверне за парти ще понад вісім тисяч учнів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.